В росписи, если она удачная для зрителя. Кинотеатр – это коммерческая структура, которая хочет зарабатывать. И если что-то в росписи... Всегда, я понимаю, что вам хотелось бы, чтобы с 8 утра и до 12 ночи стоял только ваш фильм. Но так не бывает. Надо сделать такой фильм, который вы, кинотеатры сказали, что ребята, вот на какую картину идут люди, давайте его ставить. Они просто зарабатывают деньги, поймите. И даже если кинотеатру не нравится эта картина, а она собирает, они будут ставить это, я уверен, будут ставить это, расписывать.
У мене є право на відповідь на репліку. Ви працюєте з великими, з мейджорами. Тобто Квартал 95 працює з дистриб'юторами, які мають цю силу протиставляти. Безумовно, тобто,
Не настільки, до речі.
ну, не настільки, да.
Мы работаем с разными дистрибьюторами в разных странах. И даже вот точно так же, я помню, в 2007 году мы прокатывались от своей дистрибьюционной компании в России, где нас пытались зажать, но кинотеатры сказали: ребята, это кино, на которое идут люди, извините.
У нас просто, от я наведу приклад. У нас є місто, дякую, да, можете похлопати. У нас є місто Чернівці, в якому є 3 кінотеатри. Це, в принципі, фільм «Брати», він знятий в Західній Україні, там велика значна частина знімальних груп Західної України. І в Чернівцях він мав класний потенціал, ну, тому що і ми зробили там хорошу допрем'єрну подію, і все би спрацювало. Але, на жаль, жоден кінотеатр нас не розписав через те, що в них є преференції і в них є зобов'язання з іншими дистриб'юторами, які прокатують, ну, не українські фільми в цей час.
Поймите, я не ругаю и не хвалю ваше кино, я, к сожалению, его не видел. Я вам просто говорю, что вот я считаю, что наши картины, когда выходят, должны вообще все остальные убрать. Но так не происходит. Я имею в виду, что никакой спекуляции, кинотеатры просто заинтересованы заработать больше денег, и все.
Я абсолютно вас підтримую в тому, що якість картини мусить бути високою, але на ринку мусять бути чесні правила гри. Ось про що я кажу. І на українському кінотеатральному ринку це ще не так.
А можна, я, будь
Арсен, можна ще до
Ні, я хочу відповісти на це питання.
ласка, а я то вам теж питання задам. І ви відповісте зразу.
Так, прошу дуже.
Можна?
Так.
От і, власне, перший раз є можливість на кіноринку. Я Володимир Волинський, місто, 35 тисяч населення. Чесно кажучи, працюючи вже 2 роки ми працюємо на плівці, працювали до того, як вона вмерла.
Зараз перейшли на цифру. Я не знаю, от є представники держави, хотілося б задати запитання, яка підтримка взагалі для маленьких міст є в державі, от як для такових, там, ну, спієте ще відповісти. Бо, дивіться, ви говорите про виховання кіно, ми згідні, так, але навіть коли ми відкрили свій кінотеатр в своєму місті, то ми відчули, що виросло вже два покоління, яке поняття не має, що таке кінотеатр. Розумієте? Якщо брати крупні мультиплекси там, і тому подібні сітки, вони тільки націлилися на мільйонники. Їх там, ну, 2000 населення ще може зацікавити, а вся остальна територія – це глухе. Воно навіть поняття не буде мати через 10 років, що таке кінотеатр. А немає взагалі ніякої підтримки для нас, для мелочі. Я розумію, для любого дистриб'ютора ми мелоч пузати, да? Но тим не менше ми якась основа цієї піраміди кіно як такового. Ми теж б хотіли поставити кіно українського виробництва. Так само є питання от до нашого шанованого дистриб'ютора. Наприклад, я більш ніж впевнений, коли б «Незламна» виходила б з 17 грудня 2015 року, вона би просто не пройшла би. Вона б не заробила би нічого. А по простому питанню, бо «Незламно» представляла ЮФД, а нас B&H зобов'язує «Зоряні війни» крутити 5 сеансами на 35 тисяч населення. Для чого? Скажіть мені, будь ласка, для чого?
Місяць покрутіть і знаєте, що цей фільм
Ні, ви зрозумієте, ми наводимо статистику їм же.
Але почекайте, почекайте, почекайте. Ви можете не взяти цей фільм. Чому ви його берете?
Скажіть мені, будь ласка.
Ви не беріть цей фільм, візьміть фільм «Брати» і показуйте.
Дивіться, добре. Скажіть мені, будь ласка, от ви коли-небудь задумувались над тим, за рахунок чого живе люба дистриб'юторська фірма?
Почекайте.
За рахунок чого?
Почекайте.
За рахунок всіх нас, кінотеатрів.
Ви йдете до магазину, так? І хочете купити якийсь продукт, то купуйте його і заплатіть гроші.
Дивіться,
Як ви хочете брати продукт задурно і пізніше скажете, що ви, може, як його перепродасте, заробите гроші, то я не розумію, про що ви хочете.
я в першу чергу хочу заробити. В першу чергу.
Заробляйте.
Бо я вклав гроші для того, щоб створити кіно. Ви ж не то, що ви мені не даєте, ви розумієте, ви зажимаєте можливість.
Кінотеатр, не кіно.
Замість того, щоб показувати 5 сеансів «Зоряних війн», я на 3 сеансах зароблю достатньо, все, що він зможе забрати за даний день. А ще 2 сеанси, я ще поставлю ще один фільм, і я добавлю заробітки.
Ну давайте ми вам будемо навіть, ви нічого не показуєте, ми вам просто будемо за дурно гроші давати і вже.
Не зрозумів. Хто кому гроші дає задурно?
Ну як? Ви берете фільм і ви погоджуєтеся, і ви підписуєте контракт.
Так.
Чому ви підписуєте такий контракт?
А як? А ви даєте можливість вибору?
Ну добре, але і ви, так, ви їдете купувати машину, так? З одної сторони ви маєте Мерседес, а з другої сторони ви маєте Запорожець, так?
Почекайте.
І тепер ви могли би сказати, чому Мерседес коштує так дорого? Ну купуйте Запорожець, в цьому справа. Не маєте грошей, прошу дуже.
Ви не розумієте основного. Гроші не ви нам даєте, це ми вам гроші даємо.
Не давайте, ви нам до нічого не потрібні.
То я щось не можу зрозуміти, це ви не хочете заробити, чи ми не хочемо заробити?
Я перепрошую, давайте дискусію B&H Володимир Волинського чи Новоград Волинського, перепрошую, не це. Ми переведемо в кулуари.
В Україні є не тільки небезпека проросійських елементів, як говорив тут, але також правих і націоналістичних, котрі хочуть робити це саме, підбираючи під себе, під патріотизм. Це не має нічого спільного з демократичною країною, це не має нічого спільного з Європою, це є реверс другої сторони того самого. І в Україні та небезпека є. І ніхто краще цього не знає, як я. Так?
Я перепрошую, так, питання кабальності чи не кабальності договорів, які
Можна?
Можна там
пропонує B&H.
Ребят.
частина питання до мене була, можна я...
Так, я хотів просто спитати, що держава пропонує маленьким містам, маленьким кінотеатрам?
Якщо ви уважно слухали доповідь моїх колег, то там відповідь на це питання була.
Які кроки?
Якраз вся підтримка державна, яка планується в наших законодавчих ініціативах кінопрокату, вона направлена саме на малі і середні міста. Тобто це і часткове погашення кредитів на реконструкцію і побудову кінотеатрів, і це також прямі часткові субсидії на створення так званих кінопересувних комплексів. І це все є. Але ще що, в принципі, має робити держава, вона дійсно, і це, до речі, питання, чому так довго українське кіно, в принципі, не потрапляло в кінотеатри взагалі. В принципі, держава має сприяти тому, щоб не було монополізації будь-якого ринку.
Має сприяти.
Але в цьому має бути і ваша участь також. Це не тільки має все робити держава, тому що, повірте мені, у вас є монополії в економіці, в принципі, побороли інші монополії. У нас нема зараз, наприклад, ефективної, і це теж важлива тема, про яку треба сказати, ефективної комунікації з безпосередньо кінотеатрами, тому що їх багато, і у нас немає якби інтерфейсу, з ким спілкуватися, хто репрезентує галузь для того, щоб, в принципі, захищати її інтереси. Тому що телебачення такий інтерфейс є, у них є індустріальний телевізійний комітет. Значить, великі кіновиробники створили такий інтерфейс у вигляді кінокраїни. Ми теж розуміємо, що вони мають погоджені позиції, артикулюють їх. З кінотеатрами ми зустрічаємося фактично двічі на рік і не маємо можливості комунікувати з певною якоюсь асоціацією, яка би репрезентувала інтереси індустрії вашої, для того, щоб ми могли, як державний орган, ну, в хорошому сенсі цього слова, її лобіювати. Тому я вас закликаю до такої співпраці, скажімо так.
Спасибі велике.
Можно? Можно?
Так, 90 секунд назад мені сказали, що у нас є 60 секунд.
Ребята, пожалуйста.
Євгенія скаже просто по кіноініціативі, якщо щось.
Спасибо, что Можно мне сказать?
І по одне питання і закругляємося. Так.
Я могу говорить, да? Проект Slav People, Вячеслав Чушенко. Ну, я возвращаюсь к тому, что вы говорили. Вы говорите все время мая, мая. 2 роки два рази на рік ми зустрічаємось. Я думаю, нужно встречаться намного побольше для того, чтобы было развитие как кинотеатров коммунальных, городских, так и украинского кино. Обращаясь к ребятам, которые создатели фильма «Браты», я думаю, вам нужно брать за одно место государство и крутить ваши фильмы не в коммерческих кинотеатрах, а в государственных коммунальных, которые есть. И
Вони є?
ребят, они есть, вот сидят, кстати, представители, и я раньше...
А вони якраз і крутять, ви за них не переживайте.
А я за них не переживаю, потому что я сам был представителем одних из этих кинотеатров, я был заместителем директора этого кинотеатра. Поэтому, ребят, нужно просто развивать украинское кино в наших городских кинотеатрах, давать возможность, чтобы город, страна давала деньги на развитие этих кинотеатров, а не просто они сидели и говорили: мы маємо, ми маємо, ми спілкуємось, закликаємо. Вы делаете что-то для этого, для того, чтобы было это развитие. Вы сейчас, конечно, много всего мне скажете, я услышал вас оттуда, сколько вы рассказывали, закрывали рот всем. Делайте что-то для этого, а не мы маємо. Хватит деньги воровать. Спасибо.
Я за деньги воровать з вами поговорю пізніше. Хватить язиком тіліпать про то, хто так деньги ворує.
На цій оптимістичній ноті всім дякуємо. Закінчуємо наш круглий стіл. Спасибі шановним спікерам, спасибі аудиторії. Зустрінемось.